Вітаю вас, діти! Ми з вами знову зустрілись в нашому новому занятті. Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує. І вдачі хорошої немає, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь і поміч рослині, та радість і усміх людині. Малята, ви, звісно ж, здогадалися, про кого це віршик, правда? Дійсно, про жука сонечко. Я впевнена, що кожен з вас тримав цього жука на долоні і з цікавістю прираховував кількість цяток на його спинці. Сьогодні я вам пропоную зліпити цього яскравого жучка з пластиліну. Розгляньмо його уважніше. У нього червона з чорними цятками спинка, шість лапок і голівка з невеличкими вусами. А для початку я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику та підготувати наші ручки до роботи.
Повторюйте рухи за мною. Прилетіло сонечко на мою долоньку, крильця червоненькі, точечки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Будемо відпочивать, нумо пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Для роботи нам знадобляться дощечка для пластиліну, стека, пластилін чорного та червоного кольору. Нумо починати.
Ось такий гарний жучок у нас вийшов. Малята, я сподіваюся, що і у вас теж вийшли дуже гарні жучки. Буду очікувати на ваші роботи. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!